Вас вітає Ганнопанлинський навчально-виховний комплекс 1-3 ступенів. Ганнопанлинський навчально-виховний комплекс – це інтегрований освітній простір, в якому всі учні можуть досягти повного розкриття своїх здібностей, особистого розвитку, високого рівня готовності до праці та громадянської відповідальності. Одним із головних завдань школи є виховання морально, психічно, фізично здорового покоління як на уроках, так і в позаурочний час. В школі створено всі умови для фізичного розвитку учнів, функціонують спортивний та тренажерний зали. Вчитель фізичного виховання Плачко Володимир Пилипович. Протягом багатьох років працює секція з волейболу для юнаків і дівчат. Тренує їх Плачко Володимир Пилипович. Учні неодноразово ставали переможцями та призерами зональних та районних змагань серед учнів шкіл району. Девізом всієї спортивної роботи у школі є «Спорт, дружба, мир». Олімпійські лелеченята. Команда «Дружба». Девіз команди та емблема «Від дружби у спорті до миру на землі». На протязі 5 років навчальна практика в 5, 8 та 10 класах реалізується через проект під назвою «Ігри патріотів». Одним із етапів цієї гри є міні-проекти «Військово-спортивне багатоборство» та проект «Від дружби у спорті до миру на землі». У рамках цих проєктів проводяться змагання з волейболу, тенісу, змагання силових вправ та естафети. В цілому проекти сприяють згуртуванню класних колективів, прищеплюють учням почуття патріотизму і колективізму. Олімпійські ігри дають можливість людям різних куточків світу пізнати різні культури і зрозуміти, що планета у нас одна, і що війни – це не цивілізований шлях вирішення проблем. Спорт єднає всі народи і континенти. Хай буде мир і дружба у всьому світі.